Канал SOVA OK для дорослих та дітей.
Різдвяний похід. Весь будинок ще спить, коли Фелікс прокидається. Він висуває пальці ніг з-під ковдри. Бррр, як холодно! Босими ніжками він біжить до вікна. Фелікс обов'язково повинен подивитися, чи нарешті настала зима. Адже сьогодні Різдво. І справді, білі, як цукрова пудра пластівці, спадають з неба, як маленькі парашути осідають на підвіконні, гойдаються на кожній травинці, притискаються до дерев і кущів. Мишка Мія, пане Леве, сніжить! Радісно вигукує Фелікс. Мишка Мія втомлено витирає носик. Пан Лев сонно бурчить. Фелікс нагороджує кожного з цих двох плюшевих звіряток великим ранковим поцілунком. Прокидайтеся ви двоє. Сьогодні ми будемо кататися на санчатах всі разом. Мій тато мені обіцяв. Відразу після сніданку тато тягне санчата з Феліксом і двома плюшевими іграшками по хрусткому снігу. Пан Лев морщить ніс. Мишка Мія обережно визирає з кишені зимової куртки Фелікса. Вони 8 разів з'їжджають з крутої гори. Пан Лев мусить міцно триматися. Мишка Мія від хвилювання прикриває лапками свої гудзикові оченята. Швидкість їзди дедалі зростає. Бац, поворот через горб, і пан Лев не може більше триматися і падає з санчат. Мишка Мія хоче схопити його за лапу і падає слідом за ним. Фелікс нічого цього не помічає. Він регоче від задоволення. Йому не вистачає екстриму. Потім знову починає сніжити. Важкі вологі сніжинки падають на землю. Мені холодно, тату, каже Фелікс. Тато киває. На сьогодні катання на санчатах закінчилося. Тато теж не помітив, що пан Лев і мишка Мія зникли. Вони лежать у снігу, зовсім самі. Пан Лев лапками щищає товсті сніжинки з свого носа. Мишка Мія, питає він, ти де?
Ой, чує він тонкий голосок. Пан Лев кидається бігти, його лапи занурюються в сніг, настільки він глибокий. Допоможіть, каже мишка Мія. Пан Лев струшує гриву і оглядається на всі боки. І раптом бачить блискучий хвостик, хвостик мишки Мія. Він поспішно викопує свою подружку. Ти хотіла пограти в хованки? Жартує пан Лев і струшує себе. Фу, мені для цього занадто холодно. Ходімо шукати Фелікса і підемо додому, у тепло. Мишка Мія піднімає свого носика вгору. Але тут більше нікого немає. Ой-ой, каже пан Лев, вони пішли без нас. Правильно, Фелікса більше не видно, його тата також. Ми повинні дорогу знайти назад самі, каже мишка Мія. Пан Лев киває головою. Я залізу тобі на спину, щоб краще знайти дорогу, пропонує мишка Мія. Ні, ні в якому разі. Це я король тварин, каже пан Лев. Дурниці, ти знаєш, як виглядає будинок Фелікса? Ану скажи, ну. Пан Лев замислюється. Мишка Мія права, він не знає, а вона знає. Наш будинок маленький, у нього блакитні вікониці і найяскравіша ялинка на всій вулиці зі срібним ангелом-трубачем на верхівці. Пан Лев поступається. Гаразд, сідай, куди ми їдемо? Мишка Мія нюхає повітря. Туди до великої ялини, керує вона. Але за великою ялиною є тільки ще більше інших ялин. Пан Лев і мишка Мія йдуть трохи вправо, потім трохи вліво. Пан Лев все глибше занурюється в сніг, а мишка Мія все глибше заривається в його шерсть. Ніякої стежки ніде не видно, і тим більше будинку Фелікса. Скрізь сніг і темні ялини. Скрізь, за винятком яскравого світла вдалині. Пане Леве, збуджено вигукує мишка Мія. Там світиться світло, ми мусимо туди дістатися. Швидше, пане Леве, швидше.
Але пан Лев ледве витягує свої чотири лапи зі снігу. Я більше не можу, мишка Мія. Якщо не станеться диво, то ми мусимо залишитися тут у снігу. Я щось чув про диво, тоді я якраз вчасно його чекаю. Пан Лев і мишка Мія настільки зневірилися, що навіть не почули, як велика тварина підійшла і раптом стала поруч з ними. Це віслюк. На його спині сидить жінка. Чоловік накидає їй на плечі ковдру, щоб вона не замерзла. Давайте, сідайте ви двоє, каже віслюк. Тримайтеся за мою гриву і бережіть жінку на моїй спині. Вона скоро народить дитину, тому ми повинні якомога швидше знайти стайню, яка знаходиться зовсім поруч. Бачите це яскраве світло? Це зірка. Вона вкаже нам дорогу. Світ білий від снігу і тихий. Віслюк обережно крокує лісом. Поруч з ним іде чоловік і тримає за руку свою дружину. Чому ви в Різдво у лісі? Шепоче мишка Мія віслючку на вухо. У вас немає дому? Жінка на моїй спині та її чоловік подорожують далекою дорогою. Вони вже всюди питали, чи можна їм знайти кімнату на ніч, але ніхто не мав для них місця. Це погано, бурчить пан Лев. Віслюк сумно опускає голову. Ти це сказав, зараз нам залишається тільки хлів, над яким висить зірка. Але мої очі втомилися, через сніг я вже нічого не бачу. Як щільна завіса з неба падає все більше і більше снігу. Раптом у пана Лева виникає ідея. Віслючку, я знаю, як ми можемо тобі допомогти. Я зроблю себе великим, а мишка Мія сяде мені на спину. Зі своїм гострим зором вона напевно добре побачить зірку над стайнею і зможе тобі сказати, куди бігти. Саме так вони і зробили. Мишка Мія впевнено провела віслючка через зимовий ліс. Змерзлі, але щасливі, всі приходять до стайні. Чоловік вдячно погладжує віслючка по животу. Ти добре попрацював.
Коли вони заходять до хліву, їх зустрічає привітне мукання. Біля годівниці стоїть віл. Він киває головою, вітаючи віслючка, мишку Мія і пана Лева. Заходьте, тут тепло і затишно, мукає він. Я радий, коли маю компанію, і з радістю поділюся своїм кормом. Дякую, відповів віслючок. Побачивши людей, віл звільняє їм місце біля ясел. Чоловік згрібає сіно і солому і робить тепле ліжко для своєї дружини. Мишка Мія і пан Лев зісковзують зі спини віслючка і відразу ж падають на м'яку купу соломи. Затишно, бурмочить пан Лев. Я можу відразу заснути, шепоче мишка Мія. Потім обоє заплющують очі. Коли мишка Мія і пан Лев прокидаються, стайня наповнена яскравим світлом. Воно, здається, виходить з ясел. На соломі лежить маленька дитина, немовля щойно народжене. Дивись, як воно посміхається, шепоче мишка Мія. Ні, немовлята не вміють посміхатися, бурмочить пан Лев. А це немовля вміє. Раптом чують вони ніжний голос. Поруч з ними літає маленький ангел. Тільки тепер обидва плюшеві звірята помічають, що в хліві є ще й ангели. Один грає на арфі, інший на флейті, а інші співають. Красиво, правда? Запитує маленький ангел. Мишка Мія зітхає. Справжнє різдвяне диво. Якби тільки Фелікс міг це бачити. Хто такий Фелікс? Запитує маленький ангел. Пан Лев голосно шморгає носом. Фелікс наш друг. Ми каталися з ним на санчатах. На жаль, ми впали саме на різдвяний вечір. Тепер Фелікс мусить святкувати без нас, бідкається мишка Мія. А ми без нього, зітхає пан Лев.
Саме коли мишка Мія і пан Лев хочуть розповісти ангелу більше про Фелікса, відкриваються важкі двері стайні. Кілька овець вриваються всередину, а за ними слідом кілька пастухів, їхні дружини і діти. Що вони тут роблять? Питає віл. Дай їм спокій, каже віслючок. Всі мають радіти цій дитині. Найменший пастушок виходить вперед, кланяється і каже: яскрава зірка привела нас сюди, ми принесли подарунки. Він обережно кладе теплу овечу шкуру на дитину в ясла. Інші пастухи приносять глечики молока, шматки овечого сиру і свіжоспечений хліб. Пастухи залишаються ще недовго, а потім тихо йдуть. Мишка Мія крадькома витирає сльозу з ока. Пан Лев шморгає носом. Ходіть ви двоє, каже маленький ангел. Залазьте і тримайтеся міцно. Я відвезу вас до будинку з блакитними віконицями. Там стоїть найкрасивіша ялинка на всій вулиці з срібним янгелом-трубачем на верхівці. Гарної подорожі, прощаючись, вигукнув віслюк. Віл тихо мукає. Як чудово літати тихою ніччю! Незабаром мишка Мія, пан Лев і ангел летять над маленьким містечком, де живе Фелікс. Хлопчики і дівчатка в товстих куртках, шапках і рукавичках прямують на дитячу месу. Як гарно звучать церковні дзвони! З будинків випромінюється тепле світло, крізь на ялинках горять свічки, а повітря пахне ванільним печивом. Я бачу наш будинок, раптом вигукує пан Лев. Ангел обережно влітає у вітальню через відчинене вікно. Прямо під прикрашеною ялинкою він ставить мишку Мію і пана Лева. Якраз вчасно, бо подарунки ще не розпаковані. Бажаю вам веселих свят, шепоче ангел.
Перед дверима вітальні стоїть Фелікс. Зазвичай у святвечір він завжди дуже схвильований, але сьогодні йому байдуже до подарунків. Він сумує. Фелікс сумує за мишкою Мія і паном Левом. Мама намагається його підбадьорити. Я чула різдвяний дзвіночок. Прийшло дитятко Ісус. Напевно, воно принесло тобі подарунки. Фелікс зітхає. Можливо, але пана Лева і мишки Мії там точно немає. Не сумуй, Фелікс, завтра вранці ми їх пошукаємо, ми обов'язково їх знайдемо, обіцяє тато і заходить до різдвяної кімнати. На обличчі Фелікса з'являється посмішка, але не від свічок, що горять на ялинці, і не від блискучих ялинкових кульок, кольорових пакунків або тарілок з різдвяним печивом. Фелікс посміхається, бо побачив мишку Мія і пана Лева прямо біля ясла під ялинкою. Кілька крихітних пір'їнок з крил ангела виблискують у їхній м'якій шерсті. Справжнє різдвяне диво, каже тато і притискає маму до себе. Щасливий Фелікс обіймає своїх улюблених плюшевих звіряток. Де ви були? Питає він. Я так за вас хвилювався. Ми розповімо тобі пізніше, каже пан Лев і кладе свою лапу на живіт Фелікса. Мишка Мія гризе печиво. А тепер давайте всі разом святкувати Різдво.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.